Якщо так про мене говорити, то я дістав від цього, ну, кайф. Через те, що, ну, там, театр без життя мало що має значення. А тут такий, ну, драматург, котрий безпосередньо ніби має це таке поєднання одне з другим. Тут і творить, тут і щось говорить акторам, і тут і показують глядачеві.
Коли мені, ну кажу, кожного разу, коли мені пропонували, я все одно виставлявся як на виставу. Єдине, що це закінчувалось, ну, от в такому форматі.
Ну, драматурги, вони не падають з неба. Хороші драматурги.
Подивитися, як живе, ну, як спілкується суспільство і сучасний драматург, наскільки, бо ну, ніби такий творчий час, називають епічний час, він можливий тільки, ну, ніби тут і зараз. Ну, тобто в співтворчості тут і зараз. Трудно це створити, ну, ніби, на базі класики. Тобто, бо все має бути максимально насичене. От. І від цього залежить ну, таке от тотальне існування, це, ну, таке осмислення такого існування, це вже от, територія драматурга, ну і потім театру, потім глядача.
Сам матеріал в собі, як на мене, має певний такий, як там, дозвіл того, як він може зазвучати, чи матеріалу для того, щоб ну, мати певний резонанс, бути звучним, достатньо дійсно читання з листа з певними емоційними акцентами, чи він все-таки потребує певного розбирання, він все-таки потребує певної акторської гри. Ну і зрештою, тут багато від того залежить і те, ну, який матеріал на що провокує.
Ну, я бачив всі вистави, котрі тут читалися, і хочу сказати, що це феєричне видовище. Ну, і воно дійсно дуже актуально і перегукується з сучасністю.
Як на мене, це взагалі у цьому проєкті мені навіть не результат був цікавий. Ну, звісно, цікавий. Але найбільше мені цікава практика, робота. І з моїм текстом, і з акторами, і з глядачем в результаті, і з художником, і з керівництвом театру.
Ні, все раз. Це насправді, ніби драматург, він так має тільки займатися якимось там творчим процесом, але це також є частинка цього процесу.
Ну, для мене це можливість була, територія, були люди, і просто треба було це все якось організувати, підтримувати робочий процес. От, ну, це було цікаво. Цікавий процес.
Ну, я дійсно тут, я більш розумію цей проєкт дійсно як важливий для драматургів, які можуть представити тут свої твори. І в такому проєкті, де дійсно професійні актори, де, ну, є простір, є там час для цього, ну, щоб це зробити, то мені здається, це дуже такий цінний проєкт.
Читка – це шанс для драматурга випрацьовуватися, виписуватися, створюватися і бути в контакті з театром і з публікою.
І, власне, що коли оці так звані читки будуть сприймати як за повноцінну якусь роботу, то тоді є небезпека обезцінення ніби тієї колосальної роботи, яку ми проводимо в театрі.
Ну і взагалі весь цей проект показує, що на культуру гроші шкодувати не треба. Бо коли люди не ходять до театру і не читають книжок, і не дивляться якихось вистав, і не розвиваються інтелектуально, то в них на голові заводяться таргани, і вони, наприклад, придумують собі якусь реальність типу Донецької Народної Республіки. І фантазують з автомату.